Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо поступово читати книгу Буття на цих, на цих літургіях, на передосвячених дарів і поступово пробираємо ці всі події, описані в перших главах книги Буття, і сьогодні чуємо історію про Каїна і Авеля. Ще раз і ще раз так завжди застерігаю, що книгу Буття ми можемо сприймати як збірник якихось міфів, якихось таких простацьких історій, котрі під собою не мають ніякої реальності. Але насправді це дуже серйозна книга і дуже важлива. Саме тому, думаю, церква нам дає її на піст, щоб ми краще і краще зрозуміли себе, бо завдання посту – це також, щоб людина ліпше зрозуміла, ким вона є, з чого зліплена. І дивіться, приведу такі приклади, одразу все стане ясно. Історія Каїна і Авеля. Кожен із вас, хто має дітей чи то онуків, можливо, зараз маєте маленьких, а можливо, пам'ятаєте собі, що коли вони були маленькі, якими вони були. І от я ще коли не був одружений і лише спостерігав за дітьми інших сімей, то завжди мені була дивна одна річ. Малесенька дитина, три-чотири рочки, і коли має дві цукерки, не хоче поділитися з іншою. Сама по собі дитина не може бути злою в цьому віці. Не може навіть свідомо, скажімо, зробити комусь зло. Але чомусь оце сама від себе таку річ поділитися не хоче, не говорячи вже там, не знаю, про іграшки, тим більше, якщо одна машинка ні з ким не поділиться. Мені це завжди, ну, було дивним, цей образ був у мене в голові, і я собі думав якось, що ну, коли я буду мати своїх дітей, то в мене так не буде. Бо лиш почнуть щось розуміти, я їх буду вчити, як то треба. Знаєте, що з того вийшло? Вам це знайомо, коли йдеш в гості, і там теж є маленька дитина, ясно, треба щось купити, і купуєш таке саме своїй дитині, з котрою ти йдеш, щоби там не було війни. Або <laughs> треба піти додому від гостів, <laughs> і треба той подарунок лишити, хоча у нього є то саме, але треба ще й то, бо то ми теж купляли.
Ну і от ці простенькі приклади, дорогі брати і сестри, е, говорять нам про те, що історія Каїна і Авеля дуже правдива. Не йдеться про те, що книга «Буття» нам розповідає справді про історичні постаті, про якихось собі таких людей, Каїна і Авеля. Книга «Буття» хоче нам розказати, які всі ми є по нашій природі, після гріха. Бо стався первородний гріх, і вже діти Адама і Єви, вони є такі, як ми усі, коли ми є маленькі, і якими є наші діти. Всі ми по своїй природі носимо у собі Каїна і Авеля, бо нема такого, щоб людина була сама по собі від народження зла, недобра. Кожен із нас у собі носить частину Авеля, смиренного, простого, той, котрий вміє послужити, котрий вміє зробити щось добре. І кожен із нас у собі носить Каїна. І от коли ще не було, не існувало психології як науки, чи не існувало педагогіки як науки, то люди записували простенькі історії, але у котрих була та сама глибока правда, котру пізніше нам ці науки про людину розповідають, може, трошки іншими словами, іншою мовою, але істина та сама. Від самого початку ми всі у собі маємо частину Каїна і частину Авеля. І от питання в тому, дорогі брати і сестри, що навіть коли ми виростаємо і стаємо дорослі, ані Каїн, ані Авель нікуди із нас не діваються. Нема такої людини, яка би стала, не знаю, як це сказати, у своєму житті демоном, абсолютно злою. Нема. Можемо говорити про те, що, можливо, у людському єстві переважає більше злоба, гординя, ну і ясно, що тоді можемо казати про когось, що то недобра людина, але нікого нема абсолютно злим. І навпаки, нема жодного із нас, хто би був абсолютно добрий, ніколи не розгнівався, ніколи не виходив із себе, завжди контролював свої емоції. Це все у нас сидить. І книга «Буття» у цій історії це так коротенько записує мовою символів, що так воно є. І от коли ми є у часі посту, то маємо собі про це роздумовувати, кому у своєму серці я даю більшу свободу? Каїну або Авелю. Ні одного, ні другого не можу викинути із серця.
Але чи я буду давати волю Каїну, бо дивіться, що сталося. Обоє принесли жертву. Обоє дуже різні, бо каже нам Біблія, один займається скотарством, другий обробляє землю, землероб. Обоє приносять жертву. Але тоді, каже, Бог споглянув на жертву Авеля, а на жертву Каїна не споглянув. То можна так сказати, то Бог у всьому винуватий. Чому на одного подивився і прийняв його жертву, а другого образив? Але вся справа в тому, дорогі брати і сестри, що ця історія нам хоче сказати, що скільки разів у житті нам приходить ця думка, що життя когось другого, мого сусіда Бог благословив. Підніміть руку, в кого ніколи в житті таких думок не було, що в іншого ліпше, як у мене. Діти в нього інакші, в нього в сім'ї порядок, йому з роботою везе, він має за що жити, він багато, ну, і, і так далі, він щасливий, і так далі. Нема жодної людини, я вірю, на цій землі, котра би не носила у собі думки Каїна. І ми читаємо, що стається, коли людина дає волю цим думкам. Може доходити до того, що вбиває рідного брата. Вбиває того самого, з ким живе. Чому? Лише тому, бо мені здається, що Бог його більше любить. Ось що стається в цій історії між Каїном і Авелем. І тут, дорогі брати і сестри, я думаю, що маємо знайти собі відповідь на питання, чому постійно люди воюють. Зараз не хочу говорити про, не дай Бог, братські народи і так далі, щоб ви розуміли, що я не до цієї, до цієї сторони не веду і зовсім не йдеться про політику. Але коли говоримо про людство як такое, а всі ми належимо до єдиного людства, котре живе протягом історії у різні часи, і я вірю, що ця історія Каїна і Авеля, вона просто у поколіннях постійно протягом історії, протягом століть просто повторюється. Тому що оці двоє вкорінені у кожній абсолютно людині, котра ходить по цій землі. І коли людина дасть волю тому Каїну у собі, то робить то, що робить, убиває. Читаємо далі. Сьогоднішнє читання, зокрема, говорить нам про те, що після вбивства звучить одно запитання від Бога. Каїне, де твій брат?
І от, дорогі брати і сестри, цікаво, що святі отці кажуть, що коли будемо стояти перед Богом, то Бог нам дасть дві запитання. Перше запитання, котре звучить у третій главі Буття, там запитання Бога: Адаме, де ти? Де ти ховаєшся? Бо Адам, коли зрозумів, що згрішив, то ховається від Бога. Тобто всім нам Бог дасть запитання, де ти у твоєму житті був, чому ти до мене не навертався? Я цілий час тебе шукав, де ти від мене ховався? Якщо людина не жила із Богом. І друге запитання, де твій брат? І ми всі по своїй природі, і ніхто із вас не скаже, що, що, скаже, що це неправда, ми всі воліли би так сказати, ну хіба я сторож мого брата? Або, кажучи по-нашому, що мені до других? Яка мені різниця, як там живе хтось? Але Бог буде питати нас і про нашого брата, і про нашу сестру. З оточення тих, про кого ми знаємо, як ти на нього дивився? Чому ти у конкретних ситуаціях на нього не потворився? Тобі було все одно. Бо ми воліли би відповідати як Каїн, але Бог запитає кожного, де, де твій брат? І от коли йдеться про вбивство, дорогі брати і сестри, коли людина намірено вбиває лише тому, бо їй здається, що другий живе ліпше, лише тому, бо в другого щось краще, як у мене, то слідує далі те, що ми сьогодні читаємо. Кров твого брата, каже Каїну Бог, вона волає до мене із землі. Ось, дорогі брати і сестри, що для нас сьогодні важливо, що не є так, що чиєсь загублене життя пройде просто так перед Божими очима. Навіть кров до Бога говорить із землі. І каже потім Бог, земля тобі не буде родити, коли будеш обробляти. Будеш волоцюгою і приходньом на тій, на тій землі, куди би ти не ходив. Дорогі брати і сестри, нам важливо собі ще раз і ще раз утвердитися у вірі, у Божу справедливість, що людина, котра вбивала, тобто діти Каїна, вони ніколи в цьому житті не будуть мати спокою. І ніколи їм не буде достатньо із того, що вони нажилися через вбивство в тому числі.
Через біду, яку робили. Вони будуть волоцюгами на цій землі. Але каже Каїн потім, Господи, ця кара дуже велика. І тоді кожен, котрий мене зустріє, зустріне, буде знати, що я вбивця, той може мене вбити. А тоді Бог каже, я на тебе покладу знак, щоби ніхто тебе не вбив. Або хто вбиє Каїна, тому у семеро раз буде гірше. І тут одразу можемо сказати, чому Бог захищає вбивцю, чому сам його одразу не покарає. Але щоб дати цю відповідь на запитання, дорогі брати і сестри, то не треба нам зараз шукати цю відповідь у самому собі. Читаємо Святе Письмо. І хочу вам пригадати з Нового Заповіту таку притчу Ісуса Христа, коли Ісус Христос каже, що Царство Боже похоже на чоловіка, котрий посіяв добре зерно. Але прийшов ворог вночі і посіяв кукіль поміж то зерно. І тоді, коли женці приходять і кажуть, пане, не хочеш ми кукіль, повибираємо пшеницю лишимо. І господар відповідає, лишіть, нехай росте одно і друге, бо якщо будете виполювати кукіль, ризикуєте виполити і добре зерно. А коли прийде день жнив, тоді зерно збираємо у клуню, кукіль палимо. Дорогі брати і сестри, не раз нам приходить зараз питання, Господи, чому не, не знищиш, не спалиш кожного вбивцю? І відповідь знаходимо у цій притчі, тому що, дорогі брати і сестри, мусимо розуміти, що добро і зло, воно не є як чорне і біле. Воно все так завжди переплетено, у нас самих переплетено, у других людях переплетено. І Бог дає можливість Каїну, вбивці, ще розкаятися. Бог ніби підтверджує тим знаком, що це теж моє сотворіння, це теж мій син, навіть якщо він вбивця, але дає йому ще час на розкаяння. Хоча свою кару він уже буде на цій землі проживати. Але прийде день жнив. І тоді Бог однозначно розділить добре від злого. І в кожному із нас розділить. Тому завдання людини – це, щоб у нас завжди ріс Авель і в процентному відношенні, щоб був найменший у нашій душі Каїн. Обоє будуть завжди присутні. Але завдання духовного життя – давати волю Авелю, котрий приносив добру жертву в смиренні, і не давати волю Каїну. Це все стоїть перед нами. І тоді, коли ми надіємося на Божу справедливість і знаємо, що хоча Він і милосердний, але це не означає, що Він дозволяє всього, то у день суду Кожен із нас зажиє Божу справедливість. Уже у день суду кожен із нас, якщо сам буде дитиною Авеля, буде вже щасливий і радіти. Бо прокляття Каїна знищить його самого. Бо в Царстві Божому немає місця нічому, нічому злому, нічому, що приносило біду, прокляття. Тож, дорогі брати і сестри, молімося з довірою справді і досліджуємо своє серце, бо для того нам даний час посту, щоб ми не обманювалися, що у нас все добре. У нас тут Каїн теж хоче вириватися на волю. І, на жаль, Каїн у багатьох людях виривається на волю і, і вбиває Авеля. Але Божа справедливість ніколи не забариться, уже тут на землі, а потім і у вічності. Амінь.